Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії. І з вами я, лікар-гомеопат TetyanaKolomiets. Я продовжую знайомити з гомеопатичними препаратами. Сьогодні це буде лікоподіум, гомеопатичний препарат та його застосування в дитячій практиці. Виглядають такі дітки старше свого віку. У них навіть може бути присутня якась зморшкуватість, особливо це замітно і виражено у вигляді складки між нижнім віком, нижнім повіком. Голова в таких діток відносно тулуба велика, а нижні і верхні кінцівки дещо тонковаті. Шкіра бліда, сіра, навіть жовтовата, із синіми кругами під очима. Дитина завжди розумна, інтелектуальна, не переносить протиріч, любить компліменти, боїться фіаско, дипломат, характерна самооцінка та схильність до самообману. Погано веде себе вдома, зато ідеальний в школі, серед дітей, особливо молодшого віку. Інтелектуальну роботу люблять більше, ніж фізичні вправи. Пробуджуються сердитими, смутними та в тривозі. Чутливі та боязливі, не люблять залишатися наодинці. Права ступня у них холодніша, чим ліва. При захворюванні хвороба починається справа. Може переходити наліво, а може так і бути. Якщо парні органи хворі, то хвороба починається з правої сторони. Тобто виражена правобічність у лікоподіума. Це одна із характерних ознак лікоподіума. Інша, друга характерна ознака лікоподіума – це швидка насиченість під час їжі. Дитинка каже, що хоче їсти, дуже зголоднілась, але після двох-трьох ложок каже, все, все, не можу, не хочу. Тобто швидка насиченість через швидке переповнення шлунку. Це характерний такий симптом для лікоподіума. Далі характерне для такого препарата це підвищене газоутворення, метеоризм, бурчання в животі, кишкові коліки тощо. Характерний час, коли всі симптоми хвороби погіршуються для лікоподіума, це між шістнадцятою та двадцятою годиною вечора. Така дитинка багато плаче, боїться темноти чужих, погано набирає вагу, не любить бути наодинці, не любить бути самостійною, має хороший апетит. Ну і характерний, ще один характерний симптом для лікоподіума – це схильність до закрепів і схильність до такого стулу, який називається у вигляді пробка. Перші порції сухі, а послідуючі порції рідкі. Які ж покази для застосування препарату? Ну, по-перше, це правобічний тонзиліт, рініт, гайморит, отіт, правобічні пневмонії. Для пневмоній характерно і взагалі для гострих респіраторних захворювань лікоподіума характерно, характерний кашель сухий, кашель з участю ніздрів, дихання, вірніше, з участю ніздрів, дихання таке, що приймають участь ніздрі, вони роздуваються в акті дихання. Це характерний симптом для лікоподіума. Далі диспептичні прояви. Диспептичні прояви, які, як я вже сказала, з підвищеним газоутворенням, з кислою регургітацією, можуть бути кишкові коліки, схильність до цього, схильність до холециститів, до, як оце раніше називались, дискінезія жовчовивідних шляхів, закрепи, характерний стул, який я вже сказала, також правобічна пахова грижа, правобічне гідроцелія, гіпоспадія і тому подібне. Сімейний анамнез, тобто хвороби у батьків, батьків і в роду, які ж хвороби характерні для лікоподіума. Це насамперед калькульозний холецистит, сечокам'яна хвороба. Батьки таких дітей вимогливі, вони говорять сухо, Вони не люблять чекати, але неспокійні, хвилюються, але в останню мить справляються своїми хвилюваннями, тривогами. У мами під час вагітності були проблеми з правим яєчником, варикоз нижніх кінцівок, нудота під час вагітності, підвищена рухливість плода, безсоння, загострення геморою, загострення закрепів і загострення варикозу. На сьогодні все. А далі буде. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада. Далі буде.